Команда Маріно Пушича поступається на шість очок лідеру чемпіонату Київському Динамо. І зараз Шахтар іде на незвичній для себе четвертій сходинці турнірної таблиці, шість перемог, дві нічиї, дві поразки у гірників. Як бачите, у чотирьох із десяти матчів Шахтар втрачав очки. Де Шахтар в порядку? В чому Шахтар в порядку? Це в забитих м'ячах. 26 забитих м'ячів у донецької команди. І, звичайно, через це десь і хвилюється головний тренер Чорноморця Олександр Бабич. 26 забитих м'ячів у Шахтаря, 10 пропущених. Ну і звичайно ми повинні констатувати, що Шахтар перебуває у гонитві за лідером. Чемпіонату за київським динамо шахтар чинний чемпіон і безперечно хоче зберегти ці ж позиції за підсумками нинішнього сезону. Чорноморець зараз на 10-й сходинці турнірної таблиці, і це десь дивно усвідомлювати після 11 матчів, три перемоги, три і п'ять поразок. Тільки сім м'ячів забито, і 11 пропущено на один лише більше ніж Шахтаря. 12 очок набрав Чорноморець. Чому це дивно усвідомлювати? Та тому, що це абсолютно нова команда, зібрана уже навіть в процесі під час чемпіонату. Але про це ми поговоримо трошки пізніше. Зараз янаков Янаков, м'яч під правою пробиває Янаков удар площину воріт. Одинадцята хвилина матчу. Кайо Кайохомест, що ти витворяєш, хлопче. Незворушний різник і навпаки, от Панчишин заспокоює Кайо Гомоса. Чого ти там стрибає? Щоб не почали раніше атаку футболісти Чорному футболісти Шахтаря. Давайте дивиться повтор епізоду. Ось тут Кайо Гомос м'яч підхоплює. Передача в центр. Габелок, до речі, вихованець Шахтаря віддає на Янакова, вихованця Київського Динамо. Янаков пробиває правою ногою. Удар в площину воріт. Звичайно, потрібно відпочивати. І Бондарю, і Матвієнку. І, звичайно, ми не дивуємося такій ротації від Маріно Пушича. Удар по воротах. Удар з елементом передачі, на яку готовий був відгукуватися Данило Сікан. Важко було йому зустрітися з цим м'ячем, тому що це не був пас, друзі. Це був удар. Це потрібно розуміти. І Щоб зустрітися з м'ячем, сікану потрібно було поруч із воротами стояти, В офсайді стояти. Він, звичайно, не міг стояти в офсайді. Це зараз хороша передача з Либани. Удар один нуль. Шахтар виходить вперед, і Олександр Зубков виводить свою команду вперед. Давайте подивимось на цю атаку. Розкішний пас із глибини. Ось це те, що потрібно, на що потрібно було орієнтуватися футболістам Чорноморця в обороні. Чого потрібно було очікувати? Просто згадайте, як забив Шахтар у ворота Луганської зорі. Я впевнений, що Бабич на цьому акцентував увагу. Бондаренко. Конопля. Зубков не має положення поза грою. Зубков паштрафний майданчик. Бондаренко. Ударна позиція. Блокує цей Удар. Мозес. Удар зараз кутовий буде для Шахтаря. Подивіться, Артем Бондаренко. Відає поперечно. Білошевський. Пасує направо. Скіба. Що з подачею у скібах? Є подача. Вона проходить. Удар габолка. І це гол. Габелок з розвороту пробиває. І різник пропускає цей м'яч. 1-1 Артем Габелок з рівня рахунок на 20-тій хвилині матчу. Оце несподівано. А скіба виявляється, плеймейкер. Перший гол за Чорноморець звід Артема Габолка він не святкує. Вихований шахтаря. Він це знає, розуміє, визнає і поважає. Це дуже важливо констатувати і приємно це констатувати, що є повага. Зараз Судаков. Удар повороток! Поперечку влучає Судаков. Нічого собі з строк кута пробиває Георгій Судаков. Неймовірної потужності удар. Рудько встигає зреагувати. Дивимось ще раз у повторі. Подивіться, як заходить між двох суперників Судаков. Гострий кут. Він не виконує посильну передачу. Він б'є подача від кутового прапорця. Удар головою. Це Алаграм вибивання рикошет і М'яч в руках Артура Рудька. Та Алаграм нам зараз показує свою найголовнішу чесноту. Судаков. Конопля в центрі поля. Конопля пасує на Сікана. Сікан. скидка на коноплю пас в дотик. Судково той пробиває теж дотик. І б'є ну, от Гарно воно виглядає. Гарно воно виглядає насправді. Коли воно проходить, воно гарно дуже виглядає. На ну, увазі головою не думає, а от саме грає б'є по м'ячу Судаков. Судаков можна пробувати зараз. Він пробиває і пробиває пол з ворота. Я думаю, що зараз кілька неприємних цих от миттєвостей. Доль секунд пережив і Артурко. І весь Чорноморець Одеський. Ось Звідси зараз подивимось, буде цікавіше видно. Гляньте. Просто Ну, практично лизнув стійку м'яч. Судаков зараз ніби. Ілюструє от мої слова, що ногами в нього все набагато краще виходить в роботі з м'ячем. За те, що Янаков тільки от зараз потихеньку набирає форму. Який момент у Невертону я просто дар мови втратив. Рудько зараз просто божевільним чином виручає Чорноморець. Цікаво, подивитися, як не забив. Хто пас віддав? По-моєму, Алаграм. Тут треба. Ні, не Алаграм. Вибачте, пробачте, даруйте. Це був Судаков. І Невертон прекрасно зараз вистрибує за спини Будка. Чи можна було цей момент, до речі, трактувати як небезпечна гра з боку Невертона? Тут вже б вар дивився. Шахтар грає футбол. Чорноморець відбивається. Зараз конопля. Простріл! Валиться м'яч з ноги конопля. Звичайно, він хотів виконати просильну передачу на Сікана, який готовий буде цього простілу. Димо ще раз. Бондаренко. І ось ще один механізм. Так? Те, про що ми говорили. Конопля уникає положення поза грою. Судаков подача. І дальня стійка. Гол. 2-1. Шахтар таки забуває в роздягальню. Робиться Артем Бондаренко. Марлон Гомес зупинився на дальній стійці. Артем Бондаренко. Блискуче зіграв на добиванні. Стандарт кутовий приносить успіх Шахтарю. Дивимося ще раз повтор. Подача. Удар головою виконання Сікана. Як же чудово, Марлон реагує на цей м'яч. На дальній стійці він повинен був забивати сам, в принципі. то Це супергольовий момент для Марлона Гомеса. Там головою він повинен був забивати. Янако об'єздали, відбиває. відбуває. Надобування кидається Кобленко. Йому заважає Матвієнко. Від кого пішов м'яч? Від Матвієнка пішов м'яч за межі поля. Ось Денис Янаков. Ось це у нього є. У першому таймі був зовсім непомітним. Янаков. Зараз атака Шахтаря. Судаков. Судаков. Невертон. Удар поворота. Площину воріт удар, але ну знов ж таки, площину воріт для статистики, але він був зовсім нескладний для Артура Рудька. Це удар в руки вратареві. <пас> різник, який пас виконує різник і відрізає величезну групу футболістів Чорноморця. Бондаренко. Бондаренко Судаков ходу пробиває. Легкий удар. Легкий удар зараз виходить у Георгія Судакова. Як же різник зіграв у цій ситуації, друзі? Шахтар атаці, Зубков. пас на конопля. Конопля сікан. Сікан де передачу назад. Бондаренко. О, удар по воротах. На виконанні намагався пробити Артем Бондаренко. Вийшов удар, як то кажуть, щічкою, низом в руки вратареві. Невертон вихід один в один може бути, але ні, Рудько дуже добре читає ситуацію. Виходить із воріт. І от Невертон в боротьбі із захисником суперника відпускає м'яч чуть далі, ніж цього вимагала б ситуація для нього. І Рудько це використовує. Забирає м'яч. Янаков подає. Рудько пробиває головою. Удар від воріт. І швидко, я так розумію, вводить м'яч у гру Шахтар чи ні. І Шахтар завершує цю гру перемогою. Де фінальний свисток Дмитро Панчишин. Свисток, який, власне, фіксує перемогу саме донецького Шахтаря у цьому матчі. Від плеча Артура Рудька м'яч покинув межі поля. Ось Зараз найкращий повтор, де все прекрасно видно. Це був останній шанс чорноморців врятуватися, у цьому поєдинку. Не вдалося.